Дуже нудно. Тобі ніхто грошей за таке не дасть. Тому, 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 тому. Коли? Ніколи. От не треба цього. Всі, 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 всі. Красиво. Ахуєнно, можна навіть сказати. Не те, що красиво, ахуєнно. Троянда, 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 троянда. Дебилка. Красивий, ванільний, моя прелесть, моя прелесть. Йобані очі. Та парфуми, блядь. А чого квітковий? Я не пам'ятаю там квітів. Є мигдаль. Мускат, блядь, який нахуй мигдаль? Багато Е, Б, В, М. П, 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 блядь. Що тут відбувається? Аню хуї несуть, блядь. Знов хтось дзвонить, блядь. Ви заїбалі, блядь. Оце знов дуже-дуже, блядь. Ну куди ж це годиться? Ну, блядь, цього бренду. Ну що ж ти тупиш, блядь? Хався, ха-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 ха, захахався, захахав. Знов дуже, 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 да йоб тебе мать. Та не подобається мені, не подобається. Ну що ти мелиш? Ну що ти мелиш, дурепа? Дурепа, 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 Анжелік. Аромат називається Liberty. Фуй! На офіційному сайті ці парфуми коштують 285. А, ні, вони дорожче, блядь, коштують, йобані очі. Ну скільки можна акать, блядь? Ну скільки можна акать? Ну ти ж людина чи ти тварина? Так, і не треба харкати у екран, блядь. Ні, не мигдаль. Я забув, блядь, як воно називається. Все.